Сьогодні я приготую легкий та ніжний гарбузовий крем-суп. Очищений свіжий гарбуз нарізаю на невеликі шматочки та відправляю у каструлю. До речі, у таких шматочках його дуже зручно заморожувати і потім використовувати для приготування страв. У каструлю додаю воду, щоб вона трохи не покривала гарбуз. Ставлю каструлю на плиту і тушкую гарбуз до готовності хвилин десять. Він має стати м'яким. Не знімаючи кастрюлю з плити, додаю жменьку промитого рису. Дуже важливо рис не перемішувати, а злегка розподілити між шматочками гарбуза. Така дія попередить пригорання рису до дна каструлі. Злегка прикривши каструлю, готую страву ще дванадцять хвилин на середньому вогні до готовності рису. Рис має розваритися, стати м'яким та поглинути зайву вологу. У цій страві я надаю перевагу саме круглому рису. За допомогою погружного блендеру гарбузово-рисову суміш перетворюю на пюре. Додаю сто мілілітрів нежирних вершків, до речі, вершками цю страву не зіпсувати, тому можна додати більше. І знову все ретельно перемішую блендером. Наприкінці за смаком додаю сіль та знову доводжу супчик до кипіння. Але вже безперервно помішуючи. Якщо мене не влаштовує консистенція супчику і я хотіла б зробити його густішим, на цьому етапі ситуацію можна виправити. В такому разі після закипання я додаю трохи пластівців швидкого приготування, кукурудзяних або пшоняних, або в поєднанні. Через п'ять хвилин, коли пластівці вберуть зайву рідину, супчик необхідно буде ще раз пробити блендером. На цей раз консистенція супчику мене цілком влаштовує. Промите гарбузове насіння підсушую на сухій сковороді. Його я буду використовувати для прикрашання готової страви. Трохи насіння подрібню качалкою через пакет. Готовий крем-суп наливаємо у тарілку, прикрашаємо гарбузовим насінням та смакуємо.